Справа в тому, що ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб не дай же Боже йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це як там в рускава класіка тварь дражаща. А от коли якраз оця тварь дражаща, по цьому ж класіку починає вважати, що вона право ім'я. І коли вони починають збиратися і кучкуватися, і а вести оце... за собою ніби, як... e, Ні, як вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, яких які вони довкола себе збирають. От е, лідери це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от оці професійні провокатори вони зараз збирають отаких, от, от саме е, переляканих. Але оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, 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 це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони, коли зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Та ти і має бути, повір... зокрема, е, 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 Так, та, І повір, повір, ми їх зачистимо так, що. Просто місця залишиться, але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.